Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Покажу у цьому відео свої знахідки із магазину секонду. Це вже знахідки цього року. Я була в Євромарті не зранку, десь по обіді, і мені дуже сподобалися два светрики від бренду Monari. Такий біленький, я знайшла в інтернеті, він коштує 135 євро. Він доволі такий вільний, я вирішила його приміряти, тому що мені дуже сподобалася якість. Також дуже сподобався цей, такий більш спортивного стилю, під джинси. Можливо, навіть його можна одягати і під штани, під брюки, під спортивні штани. Ну, дуже класний. Мені дуже сподобався колір і поєднання такого чорного, насичено чорного кольору, і також фіолетового, і оці переливи, невеличкі такі стрази. Дуже сподобався. І, до речі, вони були одного й того ж самого розміру, і це свіжі колекції 2023 року. Мені дуже подобається, що на бірках вказано дату виготовлення, і ти орієнтуєшся, коли ця річ була випущена. Дуже сподобався, як сів біленький, також сподобався, як сів цей джемперок, непогано так пошитий. Я вирішила взяти спочатку один, а потім повернулася за біленьким. З нового року піднялися ціни за кілограм в усіх мережах міста. Тобто зараз коштує 1 кілограм у звичайному відділі 450 гривень, а люкс 1030. Мені дуже сподобалася ця кофтинка, колір не випраний, так, на ній начіплялося все, що можна, ворсинки. Я думаю, що я зможу його почистити. Це розмір L на 1,70 м. Я вирішила його взяти до примірочної і приміряти. Стан дуже-дуже хороший, я б сказала, ідеальний. Я думаю, що його не носили або носили тільки трішки. Довелося мені низ підвернути, так як на мої бедра низ виявився малий. А так, в принципі, якщо підвернути і носити так, то непогано. Мені дуже вона сподобалася, я вирішила її придбати. Повна ціна 140 євро, а на знижках його можна придбати на польському сайті за 90 євро. Ще хочу показати дві речі, які мені дуже сподобались. Перша річ – це такий светрик від Morgan, маленький розмір, але знайшла там недолік, розпустилася ниточка, пряжа сама.
А ще хочу показати такий кардиган. Колір мені сподобався. І що сподобалося, що вони роблять речі, оці шви, вони не всередині, а іззовні. І, до речі, прикольно виглядає. Бренд дуже гарний по якості. Вирішила залишити і не взяла його. Хоча довго крутила, брати, не брати, маленький розмір. Не взяла, скоріш за все, через маленький розмір. Сподобалася зіпка від United Colors of Benetton. Гарна якість, ідеальний стан, недоліків я не знайшла. Бавовна, це на підлітка. В інтернеті я знайшла ще такі штани в темно-синьому кольорі повинні бути, але в магазині я їх не знайшла, та і спеціально не шукала. На зріст 1,64 м запропонувала своїй доньці. Вона сказала, не буду таке носити, і я вирішила залишити. Переходимо до іншого магазину. Це оновлення один раз на 2 тижні. Я була по обіді, і мені дуже сподобалася така спідниця від Marken Sport. І гарний тут розмір 6. Я вже йшла до каси і побачила пару риженьких таких плямок. Вирішила не брати в перший день, не була впевнена, що зможу з ними справитися, і я її залишила в магазині. А ще мені сподобалися такі брюки. Я думаю, що вони чоловічі, можливо, підліткові. Це дуже дорогий бренд. Якість тканини не перевершена. І склад тут дуже гарний. Ну, ти береш в руки і ти відчуваєш цю ніжність, тепло. Ну, тобто вони класні, дуже класні, але маленькі. На бірочці вказано, що основний матеріал – це нова вовна, шовк, а також кашемір. А ще я завітала в економ-клас, хочу поділитися своїми знахідками. Футболка від Anthropologie в розмірі S. Доволі така прикольна, нічого такого особливого. Anthropologie зустрічаю вже не вперше, можливо, другий чи третій раз в економ-класі. Дуже сподобався кроп-топ червоний такий, Adidas, колаборація з брендом Eve Pack, бренд Beyoncé.
Дуже такий прикольний. Це колекція 2022 року, випущена вона до Дня Святого Валентина. Можна було придбати за $50, можливо, трішки вище. Я її не розглядала до покупки, світло у магазині дуже погане. На перший погляд, недоліків я не знайшла, і колір був такий насичено червоний. Ще хочу показати дві футболки від бренду Mash в першому розмірі. У цьому випадку мені якість не дуже сподобалась, хоча цей бренд доволі такий дорогий, це французький бренд, шиє одяг, непоганий одяг, але не в цьому випадку. У цьому випадку мені тільки сподобалось мереживо і все. І знову трапився мені бренд Lululemon у 32 розмірі. Вони висіли у жіночому відділі. Така цупка тканина, вони із цупкої тканини зроблені і доволі непогано пошиті, і якість така гарна. Бачила на сайті Шафа, що Lululemon не дуже так цінується, і я так думаю, що в Україні не користується цей бренд популярністю. Ще мені сподобалася така блуза від бренду Boden. Більше склад сподобався, ніж стан. Це маленький розмір, гарне поєднання кольорів, така, наче гусяча лапка чи хвильки, і склад тут віскоза і шовк. На поличках з текстилем я побачила такі серветки, здається, там їх було декілька, і був ранер. А якщо прикрасити стіл таким набором, виглядало б дуже гарно, елегантно та по-святковому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, також напишіть коментар, що вам сподобалось у цьому відео. Хто не підписаний, дивиться без підписки, підпишіться, будь ласка. І до нових відео, бережіть себе та своїх близьких.